Всім привіт, друзі! З вами Тарас, і сьогодні в нас в гостях Вельтмейстер чи Вольтмейстер, хто як його називає. Не знаю, як правильно називається цей автомобіль, одним словом, китаєць. Китаєць, хочу сказати, в наших краях доволі популярний, багато таксистів його полюбило, і цей автомобіль не виключення. Але, як бачите, він приїхав на евакуаторі. І приїхав з тою причиною, що авто запускається, помилок ніяких немає. Лише при вімкненні драйва мотор починає розкручуватись, нагріватися, ми дивились тепловізором, але авто нікуди не їде. І що цікаво, знявши двигун, я знову ж таки довго тягнути не буду розказувати, що і як. Було таке відчуття, ніби обрізало первичний вал. Відкрили корпус редуктора, все ціленьке. До речі, не знаю, чи вам видно, є засічки на валах, якісь спеціальні. Отак от виглядає в нас первинний вал. І коли ми відкрили мотор, редуктор крутився нормально, але був посторонній шум з місця, де входив зчіплення з двигуном. Хочу сказати, перший раз в житті я бачу на електромобілі первинний вал, який має шліци, саме не втулку, тобто не куди вставляється, а в що вставляється, тобто на виворіт якось зроблено. І якщо подивитись, не знаю, чи вам буде видно, там просто купа стружки. У мене така ситуація була на моєму бусові, коли не було соосності між коробкою та електродвигуном. І тут, скоріш за все, важко сказати, що трапилося, але видно, що його дуже довго їло. Так як шліци, якщо подивитися на них, видно з краєчку місце, яке не використовувалося, тобто яке не входило в зачіплення. А поруч видно, як ця шліцева побита. Загалом, що буде відбуватися з цим автомобілем? Зараз будемо просити власника шукати електродвигун. Він казав, що знає, де їх дістати. До речі, ось така от табличка на ньому є. Може, кому буде цікаво. От він має 60 кВт, 127 ньютон-метрів, 10,5 тисяч обертів максимум, 73,5 кг важить. Так зрозумів, піково він віддає 160 кВт. От, а номінал просто 60. Є його номер. Конструктивно він вбудований, ось ця вся сторона її можна зняти, це знаходиться інвертор. Дуже хочу сказати, він схожий на ПЕБ, який стоїть на Renault Zoe, Renault Kangoo і тому подібне на старих водяних двигунах. Чому я так сказав? Сюди заходить плюс-мінус 400 вольт з батареї. Звідси виходить роз'єм на кондиціонер, виходить роз'єм на три фази на електродвигун. З іншої сторони виходить роз'єм на хітер, охолодження. І ось тут є шапочка на 12 вольт. І от коли я побачив оце, я зрозумів, кого китайці крали цю ідею. От, якщо дивитись конструктивно вверх, тут стоїть хітер, тут стоїть кондиціонер. В принципі, двигун непогано знявся. Ось, до речі, його номер ще.
Вам його не видно, але він там є. Коротше кажучи, ось цей інвертор з DC-DC конвертором. Тут просто кусок алюмінія. І знизу знаходиться, я так зрозумів, зарядник. Зараз подивимося. Важко сказати, чесно кажучи. Не знаю, що це, але тут позолочені контакти, треба буде подивитися. Скоріш за все, зарядний пристрій, але знову ж таки я не бачу проводів до нього, бо тут зарядний пристрій позаду, спереду порт GBT. Коротше кажучи, друзі, в даному випадку для того, щоб вирішити цю проблему, доведеться замінити електродвигун і хоча б первинний вал, так як якщо ми поставимо цю шліцеву назад, вона його з часом знову обріже. Вам цікаво, напевно, скільки ж автомобіль проїхав до того моменту, коли він гавкнув. Він проїхав приблизно 9 тисяч кілометрів. Чи 9800, чи 9700, в нього на спідометрі ось такий показник. І ось він вже стоїть в нас на столі. От, тому, друзі, щоб не тягнути довго з випуском відео, я просто вам скажу, що ми будемо шукати електродвигун і пробувати його замінювати. Ну, от, можливо, коли прийде двигун, бо я не знаю, коли він прийде, це може затягнутися на місяці, знаючи, як доступ на запчастини до китайських електромобілів є. Тому на сьогодні в мене, в принципі, все. Я вас ознайомив з такою технічною частиною. Можливо, комусь буде цікаво, то пишіть коментарі. Будемо читати, відповідати на них. Ну, а на сьогодні в нас все, друзі. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Бувайте.